Всім привіт! Сьогодні покажу кращу програму антивірус, яка очищає краще, ніж Доктор Веб. Ну, так само працює, але якщо платну версію купити, то ще й в реальному часі буде захищати. Але є пробний період, пробний період на чотирнадцять днів, який буде захищати від троянів, вірусів і майнерів. Він мені дванадцять вірус, вірусів чистив. Ну, перевіряю. І перевіряє дуже швидко. О, у мене от чотири загрози вже знайшло. Ну, тому що я часто в інтернеті їх скачую постійно. Щоб не чекати, промотайте. Файлова система найдовше перевіряється, тому що найбільше важить.
І чим він відрізняється від Доктор Веб, він багаторазовий. Ну, безкінченно, нескінченно можна, ну, він працювати буде. Доктор Веб один раз перевірив, його удалять. Ну, не треба його скачувати по сто раз. І швидше, ніж Доктор Веб, перевіряє файли. Планувальнику можемо, ну, це якщо це мені обновити треба. Це він буде определений час перевіряти файли на наявність вірусів там. От мені, наприклад, допомагало і знаходило, я видаляв. Система дуже довго перевіряється. От це перевірки. Це загрози, які знайшли у мене. До речі, в налаштуваннях, зараз мене перевіриться, треба на наличие руткітів теж наявність включити, тоді воно повністю, ну, руткіти це коли взламують П К, і з цим антивірусом вас не зламають ніяк. І Booster X теж допомагає зробити, щоб ваш ноутбук віддалене керування не змогли нічого зробити з іншого пристрою. Довго перевіряється так. Система ж важить багато, тим более Windows одинадцять.
Пець, довго так. Це тому, що в мене відкриті програми інші, це довго зараз. О! вісім елементів. Карантин сім. І ще треба зайти в карантин. Зараз карантин будемо вчитися. Тепер воно. О. Объекты, помещенные в карантин. Все так нажимаем удалить. І вони просто видаляться. Ну, налаштування ж тепер. Включити проверка на наличие руткитов. Все от такі настройки зробити, ну тут майже нічого не треба настраювати.